Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 14 квітня 2025 року. Нагадую, що цей тиждень – це страсний тиждень, тому його треба проводити більше в роздумах та молитвах. Сьогодні на бойове чатування заступають герметичне таро, а епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Отож, добро – это то, что придает твоему сердцу твердость и спокойствие, а зло – это то, что повергает тебя в сомнения хотя бы в такое время, когда другие люди оправдывают тебя. Даже если ты ангел, всегда найдется тот, кому не нравится шелест твоих крыльев. Когда плывешь по реке жизни, часто попадаются подводные камни. Всегда следует плыть дальше и не останавливаться перед каждой преградой. Ось такі три афоризми сьогодні випали як епіграф. Ну, а я сьогодні використовую дуже цікаву колоду, яка є в єдиному екземплярі, яка довгі роки набирала силу у одній магічній книжці, не буду казати якій, бо і ви захочете так зробити, але це деталі вже авторства. Що ж стосується 14 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша загальна карта дня на цей понеділок. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Ну і, звісно, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. І третя карта за днем народження. І поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже й багато. Ну що ж, пропоную вам налаштуватися на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не скрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на 14 квітня, чого очікувати від цього дня. Закохані в прямій позиції – це карта вибору. Саме від вашого вибору буде залежати багато чого. Ця карта пов'язана з авантюрами та з роздоріжжям. Не випадково інша її назва «закохані» або «роздоріжжя». Тобто сьогодні вам потрібно зробити вибір, незалежно від того, під яким знаком зодіаку ви народилися. І в цілому, якщо ви будете експериментувати, якщо ви будете імпровізувати, то все буде гаразд. Якщо ж ви будете налаштовані на що ж конкретне, це конкретне може стати зовсім не таким конкретним, а піти якимось іншим шляхом. Якщо вам потрібний захист у цей день, вдягайте щось коричневого кольору. Далі представники знаку Овен, бо саме зараз іде цей знак, можливо, ви святкуєте свій день народження, з чим я вас і вітаю. Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст, він же папа, він же Ієрофант. І це показник того, що це планета Меркурія. Планета Меркурій дуже швидка, тому і вам треба все робити швидко і орієнтуватися, перш за все, на власну інтуїцію більше, ніж на те, що вам підказує розум. Якраз розум вам сьогодні не помічник. А от якщо ви будете йти за вітром, йти за своїм натхненням, можете знайти те, що вам потрібно. Тож дослухайтеся до сигналів, які вам посилає ваш внутрішній голос, тобто інтуїція. І також сьогодні непоганий день для того, щоб кудись їхати чи підписувати якісь договори. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута Феміда, вона ж справедливість, justice, це показник поганих емоцій. Сьогодні вас може щось роздратовувати. Можливо, ви розраховували на якісь гроші, вони, напевно, сьогодні не прийдуть. Сьогодні емоційно ви нестабільні, ваш розум не контролює ваші емоції, тому намагайтеся все ж таки якось утримувати внутрішню рівновагу і не виходити з себе. Головне – не казати дурниці на людей, навіть якщо ці люди заслуговують на ваші образи, краще їх тримати при собі, не осуджуйте людей. І будьте максимально обережні сьогодні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Терези. Далі, Близнюки. Карта сутінок в перегорнутій позиції. Це ознака того, що ви можете щось дізнатися, якусь правду, яку від вас приховували. Сьогодні Ви підключені до космічних енергій, і ви можете навіть пророкувати, що буде у недалекому майбутньому. Ці пророцтва можуть навіть вам просто наснитися сьогодні день, коли ви можете дізнатися таку правду, яку від вас приховували довгі роки, тому не треба здивовуватись, що так сталося. Просто настав час, коли ви можете вийти з тупікового стану. Єдине, що намагайтеся сьогодні не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі раки. Карта сили або приборканий лев в прямій позиції – ознака того, що ви багато чого можете заробити не тільки завдяки своїй фізичній сили, але й завдяки силі волі. Ви, якщо особливо займаєтесь важкими якимись працями, якщо ви спортсмен чи ви знаходитесь напередку, ви військовий, сьогодні у вас обов'язково будуть якісь досягнення та звершення. Ця карта пов'язана також з чоловічою потенцією, тому якщо ви бажаєте зачати здорове потомство чи здивувати свою коханку чи дружину, сьогодні гарний день саме задля цього. Також для вас цей гарний понеділок для зустрічей чи бесід з представниками знаку Лев. Далі леви. Вам треба бути максимально обережними. Вам випав тифон, він же диявол в прямій позиції. Це якісь фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися, якщо ви будете надмірними, якщо ви будете пихатими, якщо ви будете горділивими, на вашу горділивість обов'язково знайдеться демон, який вас приструнить. Обов'язково будьте обережні, не носіть з собою нічого кримінального, бо сьогодні велика імовірність зіткнення з правоохоронними органами, тому якщо ви боїтеся поліції, ТЦК, краще сьогодні посидіти вдома, бо ця карта пов'язана з фатальністю, з тим, чого неможливо передбачити. Далі представники знаку Діва. Перегорнута розбита вежа. Дуже непоганий показник, враховуючи, що центральна карта роздоріжжя, вона якраз і пов'язана з дівами, тому сьогодні ваш день, ви сьогодні можете створювати щось нове, ви сьогодні можете відтворюватися, як пташка Фенікс відновлюється з попелу. Я якраз і намалював тут таку пташку Фенікс. Перегорнута розбита вежа – це ознака діяльності, позитивної діяльності та помічі іншим людям. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі.
Терези. Перегорнута Ізіда Уранія, а це планета Земля, це матеріалізація ідей, це гроші. На жаль, ви це все втрачаєте. У вас немає стійкості. Сьогодні фізичний стан, він ваш досить незадовільний, ви можете наразитися на якусь хворобу, тобто менше спілкуйтеся з людьми, які захворені, якими хворобами, які передаються шляхом по повітрю. Сьогодні також фізичне тіло ваше може зламатися, зверніть на це увагу. І також це показник для матерів. Сьогодні мами будуть себе відчувати якось не досить гарно, вас можуть, напевно, роздратувати ваші діти. Далі представники знаку Скорпіон. Імператор, він же кубічний камінь, у даній колоді це ніхто інший, як Брахма. Брахма – творець матеріального всесвіту. Це ваше оточення, яке вам допомагає. Сьогодні вам рекомендація піти кудись там, де багато людей, чи там, де ваші друзі. І загалом сьогодні справи краще робити саме соціального характеру. Якщо вони пов'язані з іншими людьми, поміч інших людей вам буде досить в нагоді. І окрім цього, сьогодні у вас гарна атмосфера навколо вас. Далі представники знаку Стрілець. Верховна жриця або двері в храм, інша назва цієї карти, і це жіноча карта, вона пов'язана з місячною енергією, вона пов'язана з супутником Землі, місяцем, і це інська енергія, м'яка, вона також зв'язана з якимись спілкуваннями і з зустрічами, з новими зустрічами. Якщо ви жінка, вам обов'язково сьогодні пощастить. Далі козероги. Випав ваш управник. Карта смерті, вона пов'язана з планетою Сатурн, а це якраз управник вашого темного зодіакального знаку. Карта смерті каже про те, що сьогодні гарний день для магічних операцій, для того, щоб почитати більше молитов, більше мантр. І якщо ви будете вірити в дива, дива обов'язково будуть з вами ставатися. Пам'ятайте, що Сатурн – це некваплива планета, тому і вам сьогодні все треба робити розміряно і зробити якісь зміни, хоча б у своєму інтер'єрі можете щось переставити, і ви побачите, який воно дасть резонанс у вас у вашому повсякденному житті. Далі представники знаку Водолій. Вам випала колісниця в прямій позиції, і це гарний показник, якщо ви чомусь навчаєте чи когось навчаєте. Тобто, якщо ви учень чи викладач, для вас сьогодні позитивний день. Також сьогодні непогано кудись їхати, в дорозі вас очікує якийсь успіх. Ви сьогодні можете перемогти, але перемогти завдяки власному досвіду, завдяки власним знанням. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті риби.
Дуже результативний день, насичений, вам випав вищий аркан, карта Всесвіту або корона в прямій позиції. Це те, що ви отримуєте за свою діяльність, те, що ви робили, можливо, кілька років, сьогодні дасть дуже гарні результати. Тож накопичуйте сьогодні, максимально накопичуйте. Якщо вам щось дається, беріть, кажіть дякую і йдіть далі. І пам'ятайте, що ви знаходитесь на тому етапі, коли щось може закінчитися, а вже завтра розпочнеться щось нове, новий етап вашого життя. І також для вас цього понеділка гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Якщо ж подивитися на сам день, то я б виділив саме ранок і день. Ранок, починаючи з 8 ранку і по 10 ранку. Це перший негативний такий часовий проміжок, коли краще нікуди не їхати, і тоді ви врятуєтесь від багато чого поганого. І інший часовий проміжок – це з 14 години дня по 16 годину дня. Що стосується ночі, ніч не тільки спокійна, але й ще й результативна. Якщо ви працюєте вночі, то на світанку вас очікує якийсь гарний результат вашої праці. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта Сонця в прямій позиції. Що ж, сьогодні день, коли з вами боги, і тут не просто сонце, це Крішна і його брат Баларама, і вони віщують, що сьогодні ви можете заробити якісь дуже непогані гроші, великі гроші, якщо ви знаєте, якщо ви комерсант, сьогодні вони обов'язково до вас прийдуть. А також це позитивна енергетика, якою ви насичені. Це ваша енергетика, але примножена у 100 крат. Тож використовуйте цей день з користю, особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції – це карта починань. Сьогодні до вас обов'язково прийдуть якісь ідеї, які треба чи записати, чи якось зафіксувати. Дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія, вона пов'язана з сонцем, янська енергія, тож будьте принциповими, не відходьте від своїх принципів. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, от вам рекомендація посидіти сьогодні вдома. Відлюдник, він каже про те, що сьогодні день не для активних дій. Бачите, це не просто відлюдник, це Шива І він каже про те, що цей день треба провести в медитації, менше думати за матеріальне, більше думати за духовне. Для декого з вас це буде інформація про те, що хтось помер, або відома якась особистість, або з ваших знайомих хтось, але вам треба жити далі. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Вам випав янгол або помірність, сонячний геній перегорнута. Це каже про те, що сьогодні краще відпочивати, бути безініціативними і бути уважнішими, бо ви не бачите дрібне. Сьогодні у вас немає захисту, саме тому я рекомендую вам сьогодні посидіти вдома і не напружуватися. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, що ж, тут теж нумерологія не бреше, вам випала зірка магів в прямій позиції, а це, по-перше, якісь задоволення. Більш за все задоволення люди отримують від грошей. Якщо ви очікуєте на гроші, вони обов'язково сьогодні до вас прийдуть. І також це енергія сексуальності, це Кама-Дев, це планета Венера, а вона гарно впливає саме на жінок. Якщо ви жінка, не забувайте якось себе замолажувати, омолажувати і таким чином впливати на чоловіків, яких ви хочете використовувати у своєму житті. Бо так воно і є. Жінки завжди використовують на свою користь тих самих оленів, які бігають і шукають, кому б щось зробити цікавого. От ви сьогодні можете використовувати свою жіночу привабливість і досягати певних результатів. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, крокодил, він же блазень, в перегорнутій позиції, гарний показник. Навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, ці помилки не такі вже і страшні. Блазень каже про те, що на життя треба дивитися з почуттям гумору. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд – це щось несподіване. Це несподіване можуть вам принести ваші родичі, тобто від родичів можна очікувати якихось не досить позитивних вібрацій. Окрім цього, ця карта каже про те, що не повторюйтесь, робіть все інакше і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете повторювати звичні свої дії. Щось може вам сильно заважати.
Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий сфінкс або колесо фортуни каже про те, що колесо крутиться не у ваш бік. Сьогодні не той день, коли ви можете щось виграти, навпаки, навіть ви, якщо знаєте правила гри, ви можете програти, тож не розраховуйте на вдачу, на поміч людей, розраховуйте лише на власні навички і на те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось виграти. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це повішений шибеник, але в гарній перегорнутій позиції. Він каже про те, що сьогодні небеса з вами. Подивіться уважно, якщо перегорнути цю карту, то ми побачимо у коріннях янголів, які моляться за вас. Так і ви не забувайте бути світлішими, бути добрішими, допомагати іншим людям. Сьогодні все, що стосується вашого здоров'я, ваших статків, до вас це все буде прилипати, тому вам слід якось ділитися з людьми, які того варті, які вам колись допомагали. Бо часи завжди різні. Сьогодні ви на висоті, але ви можете комусь допомогти. Допоможіть, і вам теж допоможуть, коли вам буде важко. Все, що стосується фізичного стану, ви сьогодні гарно і виглядаєте, і можете багато чого цікавого зробити. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці герметичні аркани Таро, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.